Наші захисники і захисниці насправді б'ють ворога не тільки українською зброєю або західною зброєю. Є ще суперзброя, і вона 100% українська. Це гумор, із яким солдати і солдатки на фронті записують TikTok, записують Instagram і публікують все це. Отже, далі про погоду на Донеччині і про те, чому українські жінки такі невгамовні. Далі у нашому сюжеті.
Доброго ранку! Українські захисники, мужні герої, які в перервах між важкими боями ще й встигають піднімати нам дух своїми відео. Сталеві зовні, а в душі ще ті жартівники. Це наші з вами котики ЗСУ. І для початку, як працює українська розвідка? Або коротко про твій перший раз.
А куди ти побіг?
Військові наголошують, дорогі жінки, ніколи не кричіть на свого чоловіка.
Жодна жінка, чуєш, ніколи не стане кричати на свого чоловіка. Прикази віддаються чітко, ясно і спокійно.
Історія про те, як працює ТЦК на Херсонщині, або не бійся, не бійся, побратим тебе завжди прикриє.
Блять, ми на Антонському мосту пішли, блядь.
Нікуди я не буду йти.
Я тебе прикрию, пішли.
Той випадок, коли вирішили прокатати командира з вітерцем, на санчатах, болотом, а йому, в принципі, все подобається.
Тарас, а ми командира взяли? Блін, треба глянути. А, їде! Навіть якщо немає снігу, це не помеха. Наказ є наказ в армії.
Далі кулінарна хвилинка від ЗСУ або як приготувати хот-дог по-українськи.
Так, сьогодні у нас готуємо ми український фастфуд, а точніше хот-дог по-українськи. Нам потрібна сосисочка, гірчичка українська і отаке українське сало Найк. Обгортаємо. Чик. І обжарюємо. Оп. І лупим в одну харю. Бомба.
Коли волонтери попросили зняти ефектний відеозвіт, а ти, як то кажуть, актор від Бога.
Як вам такий відеоотчет, волонтери? А?
Тримай.
Давай, буду хавати.
Це коли волонтери попросили зробити
Корнет, хочеш хавати? Вкусненько.
Наші жінки такі невгамовні, дай їм палець, руку по лікоть відкусять. Особливо це стосується українських військових.
Давай ще разочек, Петь.
Який разочок?
Один маленький.
Мене врем'я нема, мені додому надо. Оце угостиш раз, потім не отстань.
А зараз рубрика «Самотні серця» або як військові шукають свою половинку. Весна ж настала.
Шукаю жінку в Дунаї, ну красиву, така, щоб була, я не п'ю, роблю на роботі, все, волонтер, займаюся бізнесом, буде бізнес, я хочу дати номер телефона, ну, щоб до мене дзвонили, я в Вайбері, я в Тіктоці, я є. Пожалуйста, дівки, отзовитесь, пожалуйста.
О, в Тіктоці є, да?
Є.
Все.
І наостанок про погоду на Донеччині або що таке справжня військова комунікація.
Сірі, що завтра по погоді?
Андрію, завтра на Донецьку буде сонячно. Погода буде привітлива та сприятиме розмінуванню територій.
Дякую, Сірі.
Дякуємо вам, наші герої. Бережіть себе. Слава Україні!